Символ незламності, оберіг і захист. У День прапора херсонці розповіли, що для них значить державний символ. Ходив на мітинги та робив світлини. Олександр Корняков розповів, як у фотографіях намагався передати настрій окупованого Херсона. ЗСУ пошкодили два мости – Антонівський та через Каховську греблю, та знищили склад боєприпасів у Каховці. Режисер Херсонського обласного театру Сергій Павлюк з перших днів війни у стрімах розповідав про ситуацію у місті. Каже, в перших числах березня в Херсоні висіло безліч українських стягів. Люди їх прив'язували всюди. Російські військові намагалися їх знімати і знищувати. Одного разу, каже Сергій, біля флагштоку, що розташований біля стели Героям Небесної Сотні, побачив український прапор у калюжі. Європейський був приспущений.
Підняв прапор, струсив і якраз підійшов до флагштоку, і думка така: треба його повернути на місце. І дивлюсь, трос перебитий. Вже виліз на стелу і думаю, як же достати цей трос. І тут чую свист в спину, розвертаюся і бачу через дорогу, а херсонці знають, що через дорогу будинок офіцерів, і там теж над дверима висить український прапор величезний, і з-під нього виглядає орк. Ну, класичний, зелений такий, пов'язкою білою на руці. Він казав: «Уходи оттуда». А я такий собі питаю, що? А він каже, я сказав, уходи оттуда. А я сказав, а прапор забрати можна? Ну так перекрикали через дорогу. Забирай і уходи.
З врятованим прапором Сергій Павлюк щодня виходив на мітинги в окупованому Херсоні, а коли виїжджав, взяв його з собою. Зараз стяг постійно з ним, супроводжує на зустрічах з херсонцями. Про важливість і особливість українського прапору говорить і херсонка Ірина Ханікова. Вона теж ходила на мітинги в окупованому Херсоні. Каже, найбільш щемливим і пам'ятним був мітинг із довгим прапором, який несло багато людей.
Цей великий прапор – це був ще один такий поштовх до того, що ми переможемо, що ми разом, ми незламні. Ми навіть не дивилися на те, що ми можемо з цими стрічками, з цими прапорами, нас можуть знімати прямо з мітингу, просто на вулиці. Ми все одно йшли.
Синьо-жовтий стяг на мітингах для херсонців – це був спосіб показати, що Херсонщина – це Україна, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Все місто було жовто-блакитне. Зрозуміло, що окупанти з цим боролися, вони темно знімали з усіх адміністративних будівель в Херсоні наші прапори, але люди, я ще раз хочу сказати, вони вивішували його в своїх приватних будинках або повертали на адміністративні будівлі вже, коли там не було орків, тому що фактично для них цей прапор був, знаєте, символом екстремізму, і людина з національною символікою, вона дуже ризикувала і здоров'ям, і свободою, і насправді життям.
Народний спротив на Херсонщині триває, говорить Юрій Соболевський. Незважаючи на російський терор та пропаганду, херсонці роблять усе можливе, аби наблизити день звільнення. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Він ходив майже на всі мітинги і зробив близько 400 світлин. Херсонський фотокореспондент Олександр Корняков з перших днів окупації, залишаючись в місті, висвітлював події. Розказує, що у березні мітинги знімав ще фотоапаратом, а в квітні вже почав працювати телефоном.
Коли було страшно, я брав саму стареньку апаратуру, яка мені не давала змоги працювати швидко. Там був старенький об'єктив мануальний, який дуже, дуже, дуже повільно, дуже багато моментів я пропустив. Але в той момент я вважав, що от треба нову техніку якось зберегти. Але зараз я розумію, що коли вже все пройшло, я розумію, ну чому я не брав? Зараз було стільки фото, що, ну, не знаю, вистачило би на кілька <laughs> фотовиставок.
Найбільше емоційних світлин було зроблено 5 і 13 березня, коли на мітинг вийшло кілька тисяч херсонців, розказує Олександр.
Прийшло, мені так здається, що понад 10 тисяч, мабуть, ну, можливо, що і більше. Я знімав відео, як проход колони від першого чоловіка до останнього, то мені здається, там чи 15, чи навіть більше хвилин на це відео було. Люди йшли, йшли.
З кожним місяцем не тільки працювати, а й жити в окупованому місті ставало важче і небезпечніше, говорить Олександр.
Життям це назвати насправді дуже складно, коли ти постійно в напругі, коли ворог постійно ходить, їздить біля тебе, коли ти кожної хвилини, це стосується не тільки там активістів, журналістів, а це стосується кожної людини, яку можуть просто ні за що заарештувати, викрасти, побити.
Коли дізнався, що його шукають військові РФ, розказує фотограф, переїхав в квартиру знайомих, переховувався місяць, потім вирішив виїжджати.
Я хочу жити в Україні, і коли я на підконтрольну територію попав, то навіть дуже був виснажений, коли хлопці з тобою стали розмовляти на українській мові. Трудно описати ці емоції, вони якось внутрі так от, щось так от піднялося.
Олександр говорить, що зараз йому потрібно декілька днів для адаптації, після чого повернеться до роботи. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Удари Збройних сил України по логістичних шляхах та складах боєприпасів російських військ на Херсонщині, обстріли з усіх видів озброєння вздовж лінії зіткнення, авіаудари по позиціях українських сил. Такою була ситуація минулої доби у південній операційній зоні, за інформацією офіційних осіб Генштабу та Південного оперативного командування. Два автодорожні мости через Дніпро на окупованій території отримали значні ушкодження.
Суттєве ураження нанесено Антонівському мосту. Підтверджено вагому ступень пошкодження мосту через Каховську ГЕС. Знищено склад ворожих боєприпасів в Каховці.
Змін у складі та положенні російських військ на півдні не зафіксовано, за словами Владислава Назарова. Війська РФ продовжують дистанційні обстріли та авіаційні удари. Протягом минулої доби завдали 8 ударів по позиціях ЗСУ, втрат не допущено. Генштаб повідомляє про обстріли 14 прифронтових населених пунктів та авіаційні удари поблизу трьох сіл Херсонської області.
Здійснював обстріли із танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Парутине, Лимани, Лозове, Шевченкове, Мирне, Українка, Киселівка, Потьомкине, Широке, Іванівка, Осокорівка, Добрянка, Пришиб та Квітневе. Завдав авіаційних ударів поблизу Трудолюбівки, Потьомкиного та Андріївки.
Авіація Сил оборони Півдня завдала ураження опорному пункту та скупченням російських сил, складам боєприпасів та засобам протиповітряної оборони. Оперативне командування «Південь» не називає місця авіаційних та ракетно-артилерійських ударів. Повідомляється про втрати військ РФ на півдні: 17 військових, зенітно-ракетний комплекс «Бук», мінометний комплекс «Сані» та 5 одиниць техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. В окупованому Херсоні 22-річна студентка магістратури ХНТУ Ольга Мітелка почала серію своїх робіт про красу українських дівчат.
Картина із колекції «Україночки» була написана вже в Івано-Франківську. І
Художниця розповіла, малювала на полотні, яке на день народження в березні подарували їй батьки.
вийшла перша картина з колекції «Україночки». Але, на жаль, я не змогла вивезти її з собою із окупованого Херсону, тому що на російських блокпостах окупанти мені не пробачили будь-що пов'язане з моєю проукраїнською позицією.
Наступну картину дівчина написала в Івано-Франківську.
Про ракетний обстріл і смерть людей і дітей я вирішила.
Її назва «Пристріт на москаля». Саме ця картина поїхала з художницею до Польщі. Образи мами з дитиною народилися від сильних емоцій після ракетного удару по Вінниці, розповіла Ольга.
Малювати я почала з маличку, і моя мама завжди згадує історію, З дитинства, коли вона приносила мені олівці з 6 кольорів, а я дивилася на неї поглядом повного нерозуміння, тому що для мене 6 кольорів це було замало.
Перша проректорка ХНТУ Марія Артеменко розповіла, з Олею Мітелкою працювала кілька років на кафедрі дизайну одягу. У проєктах творчої студентської спільноти, говорить жінка, Ольга часто брала участь як авторка та модель.
Вона така дуже привітна, відкрита, дуже активна. В неї багато жіночих образів, і матерів, і молодих дівчат. Ну і, звичайно, вона привертає увагу саме одягу, бо це її специфіка, професійної підготовки.
Марія Артеменко говорить, Ольга Мітелка – яскрава представниця активної молоді, яка створюватиме нову Україну. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.